Про лінію бойового зіткнення говоримо далі. 130 боїв відбулось на фронті впродовж минулої доби. І про це повідомив Генштаб. Найгарячішим лишається Покровський напрямок. Там росіяни здійснили 55 штурмів. Бої тривали біля Єлизаветівки та Лисівки, Миролюбівки та Променя. Під час атак ворог активно залучає авіацію. На Торецькому напрямку окупанти намагалися вибити наші війська з позицій 13 разів. Основні зусилля вони сконцентрували, власне, поблизу Торецька. Напруженою лишається ситуація також на Новопавлівському та Краматорському напрямках. Однак українські сили оборони продовжують відбивати всі атаки ворога.
Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», зараз з нами на зв'язку. Пане Данило, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Раді вас бачити. Є у нас до вас кілька питань, але на початку нашої розмови я хочу пояснити глядачам, що це не просто бесіда, інформування їх про поточну ситуацію, а це ще й активне залучення усіх, хто зараз прокидається і збирається на роботу. Залучення до чого? До збору, який проводите ви, пане Данило, і ваші побратими. Вам потрібні кошти. На що ви зараз збираєте? Розкажіть, будь ласка.
Бригада «Рубіж» зараз відкрила збір на FPV-дрони, ну і все, що з ними пов'язано. Це напрямок, який найбільше розвивається, найбільш динамічний, і збір цей дуже важливий, дуже необхідний, тому що розхід FPV-дронів дуже великий, обладнання потрібно дуже багато, і чим більше у нас буде дронів, тим більше буде мертвих окупантів. І я хочу подякувати і вашому каналу за те, що ви допомагаєте нам просувати цей збір, і також всім телеглядачам, хто долучається до цього збору. Нам дуже важлива ваша підтримка, ваші донати. Вони мотивують, вони надихають нас працювати якомога ефективніше. І ще раз повторюся, чим більше FPV-дронів ми зможемо запустити в бік ворога, тим менше залишиться того самого ворога. Дуже прошу долучатися до всіх і ще раз дуже-дуже дякуємо.
Ми дякуємо вам за те, що ви у нас є.
Дякуємо вам.
Для нас величезна честь, коли бойові офіцери, коли військові виходять до нас в ефір для того, щоб розказати про поточну ситуацію. І те, що ми робимо, це просто наш обов'язок. Ми дякуємо глядачам за те, що вони завжди підтримують, а вони це роблять на постійній, регулярній основі. Ми завжди намагаємось підібрати якісь слова для того, щоб достукатись до сердець українців. Але мені здається, коли триває війна, і ми знаємо, що там на фронті гинуть хлопці і дівчата, тут не треба ніяких слів. Тут просто береш телефон і донатиш. І зараз у глядачів, які збираються на роботу, є така можливість. Пам'ятайте завжди, кожна гривня, вона має значення. Неважливо, яка сума, головне – ваша участь. І разом ми можемо закрити збір. Сума насправді велика – 1 000 000 гривень, але ви зібрали вже понад 700 тисяч.
І зараз ми можемо допомогти наблизитися до мети. Ми і наша аудиторія, яка зараз нас дивиться. Будь ласка, донатьте. І, пане Данило, ми ще раз дякуємо вам за те, що, роблячи свою справу там, на лінії вогню, ви ще знаходите час для нашого ефіру. Це важливо, щоб глядачі бачили реальних військових, які, ризикуючи власним життям, розказують про перипетії там, на лінії вогню.
А можна, знаєш, Оленко, і не добирати слів. Є таке слово «надо», в країні війна. Тому треба, друзі, зараз треба закрити збір. Зі свого досвіду ми можемо абсолютно впевнено сказати, що ось ця сума, там вже менше 300 тисяч, для нас абсолютно з вами посильна. Тож давайте трохи активніше долучимось і допоможемо нашим захисникам ось зібрати необхідну суму. Пане Данило, та, будь ласка.
Да, Костя, даруй, а для того, щоб ви зараз активніше донатили, просто знайте, що цього ранку не прокинувся чоловік у Запоріжжі, 47 років, чергова балістика по цьому місту, є поранені, і серед тих поранених немовля, двомісячне немовля, яке народилося в умовах війни і не встигло пожити наповну. Я впевнена, що дитині нададуть кваліфіковану медичну допомогу, і цей малюк обов'язково одужає. Але ми маємо пам'ятати, що ворог знищує усіх, немає значення, скільки нам років – 2 місяці чи 47, а може більше або менше.
Дякуємо всім, хто вже долучається до зборів досить активно. Дякуємо і продовжуємо розмову. Пане Данило, скажіть, будь ласка, оперативна ситуація на відтинку напрямку, за який відповідає ваш підрозділ, ну і в прив'язці так до мети збору, вплив ось цієї компоненти FPV на перебіг і ситуацію.
Смуга відповідальності бригади «Рубіж» зараз це Лимано-Куп'янський напрямок і також Сіверський напрямок. І за минулу добу противник атакував на цих напрямках. На Куп'янському напрямку було 7 спроб штурмових дій і також 10 спроб штурмових дій на Лиманському напрямку. Ну і ще в бік Краматорська на напрямку Часового Яру ще було 2 спроби у противника зробити штурмові дії. Він активно застосовує авіацію з кабами, фабами, він активно застосовує артилерію, включно з реактивними системами залпового вогню. І дуже-дуже багато також з його сторони застосовується FPV-дронів. В цьому плані вони продовжують дуже щільно накривати наші передові позиції і також намагатися впливати ще й на логістичні шляхи шляхом намагань знищення нашої техніки, яка здійснює евакуацію, підвіз боєприпасів або особового складу. Основна тактика, якою зараз вони працюють, залишається незмінною. Це тактика малих Піхотних груп, якими вони намагаються просочуватися в стики між нашими підрозділами і закріплятися або в посадках, в лісосмугах, або якщо це населений пункт, то в окремих будівлях, і після накопичення там достатньої кількості особового складу продовжувати штурмувати. Але на напрямках, де стоять батальйони бригади «Рубіж» і також суміжні підрозділи, хлопці тримають оборону стійко, працюють всі як єдина команда, і піхота, і підрозділи вогневої підтримки, і артилерісти, і танкісти, і зенітники. Всі намагаються працювати якомога ефективніше. На наших напрямках за минулу добу ворог успіху не мав. Але в ту ж от тему FPV-дронів, на які ми зараз збираємо, ми також починаємо освоювати новий напрямок – це наземні дрони, які бригада буде використовувати для логістичних дій, тому що дуже вже багато місць, куди наша техніка не може доїхати через вплив ворожих FPV-дронів, і техніка страждає, і для того, щоб убезпечити особовий склад, тепер ми будемо впроваджувати отакі безпілотні наземні системи, які будуть здійснювати логістичні операції без участі людей безпосередньо, тому що буквально днями був випадок у зенітників бригади «Рубіж», під час логістики постраждав квадроцикл, і його не змогли евакуювати. Ну, от в той же момент він був дуже сильно пошкоджений впродовж буквально 10-15 хвилин, налетівшими FPV-дронами противника. Ну, тобто забирати його вже немає сенсу. З людьми все гаразд, люди змогли укритися в найближчому бліндажі, але все-таки техніка зараз дуже потерпає від ворожих FPV-дронів. Хоча і з нашого боку кількість уражених цілей противника нашими пілотами FPV-дронів, вона теж дуже немаленька. Це і особовий склад, і техніка, і також зенітники дуже ефективно працюють по безпілотникам противника оперативно-тактичного рівня типу «Орлан», «Зала» або «Суперкам». Чи не щодня у нас вражені цілі, збиття таких безпілотників. Так що ми стараємося працювати якомога ефективніше і ще раз наголошую, чим більше у нас буде FPV-дронів, на які ми зараз збираємо, тим менше буде живих росіян і більше хороших росіян, які, як ми знаємо, такі хороші тільки коли мертві. Так що ще раз всім дякую, хто долучається.
Пане Данило, це ми безмежно вдячні вам. Ми навіть не зупиняли вас, тому що ви розказували реальність, з якою ви зіштовхуєтесь щоденно. І мені дуже-дуже імпонує, як тепло і як чуттєво ви відгукуєтесь про своїх побратимів, про людей. Це найцінніше, що ми маємо. Дуже прикро, що в полях залишається техніка, тому що вона потрібна в умовах війни. Але дуже добре, що живими залишаються ті хлопці і дівчата, які обрали для себе такий шлях – стати на захист країни. Ви щойно про це розказали. Глядачі донатили протягом нашої розмови дуже щиро, дуже щедро. Лишилося зовсім трошки – 80 тисяч. Я сподіваюся, що у найближчі години цей збір буде закрито. Пане Данило, низький уклін вам і вашим побратимам за те, що ви робите, і величезна вдячність глядачам. Пам'ятайте, що техніка на війні – це розхідний матеріал, і наш з вами обов'язок допомагати нашим військовим. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.
Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж».
Дякую вам.
Дякуємо вам, шановні глядачі. Повторюся, QR-код, номер карти зберігається під відеотрансляцією. Якщо ви не встигли задонатити або будете переглядати це відео після прямого ефіру, обов'язково зайдіть за посиланням і зробіть свій донат.